В Росії ще одна така подія. Виліз з бункера і почав марити таке плести. Путін з'явився в ефірі російських пропагандистських медіа, знову погрожував Україні, західним союзникам Києва, прокоментував і нову появу, і появу новітньої натівської зброї на фронті, а ще розгледів загрозу для Білорусі і пообіцяв на неї реагувати. А от про ядерну зброю ані пари з вуст. Докладніше в нашому матеріалі.
Нікчемна, горить та поступається радянській. Так Путін говорить про західну зброю, яку союзники постачають Україні. І одразу сам собі протиречить.
Это, конечно, наносит нам определенный ущерб.
Певним збитком Путін, ймовірно, вважає 250 тисяч убитих та поранених вояк російської армії усього за один рік війни проти України. Такі цифри наводить Центр стратегічних та міжнародних досліджень у США. На металобрухт перетворилися більше 4 тисяч російських танків. Однак свої втрати Путін не коментує, якщо не рахувати слів про певний збиток. Натомість говорить про десятки тисяч убитих українців. Звідки він бере ці дані, не пояснює. Вперто уникає слова «війна», називаючи її конфліктом, а також знову озвучує псевдоісторичні реляції. Цього разу про Польщу та її західні території.
Это подарок Сталина полякам,
Також Путін не полишає спроб розсварити Київ із союзниками, укотре заявив, що Польща має намір ввести війська на захід України.
чтобы затем оторвать себе кусок пожирнее.
Бункерний дід добалакався до того, що й захід Білорусі Варшава хоче анексувати. При тому, що єдина загроза для Мінська – це сам Путін та його нездорові імперські амбіції.
На это мы будем отвечать всеми имеющимися у нас средствами.
А от у противника, на думку Путіна, ресурси вичерпуються. Мовляв, і результату контрнаступу немає, і техніки бракує, і людей. І загалом Захід розчарований, тому й планує підключати сили Литви й Польщі. В цілому складається враження, що диктатор читає доповіді від підлеглих у рожевих окулярах, або свідомо дурить свою аудиторію, або ж остаточно втратив зв'язок із реальністю.